Моє прізвище Serhii Nahorniak, народний депутат України, голова міжпарламентської групи дружби Україна-Казахстан. Сьогодні, сьомого березня, ми відкриваємо вже шосту юрту незламності у місті Дніпро. Ідея цього проекту з'явилася на початку зими, коли ми зустрічалися з казахськими бізнесменами, розмовляли про те, чим громадяни Казахстану, чим бізнесмени Казахстану можуть допомогти українцям у такий складний період. Коли ми обговорювали ідеї і потенційну допомогу, розмовляючи там з бізнесменами Даулетом Нуржановим, Єркіном Татишевим і Канатом Кабаєвим, це три партнери компанії Кусто Груп, яка працює в Казахстані, працює сьогодні в Україні. З'явилась ідея, що ось в Україні з'являються пункти незламності, що було б добре, аби в Україні з'явився казахський пункт незламності, казахська юрта незламності. І бізнесмени підтримали. Один із бізнесменів, Даулет Нуржанов, каже: я візьму цей проект під себе, буду готовий його фінансувати, готовий допомагати в цьому проєкті. І вже після Нового року, напередодні буквально якраз Різдва, шостого січня, ми відкрили першу юрту незламності у місті Буча, на що була така дуже гостра реакція Москви. Я знаю про те, що пан Лавров телефонував своєму колезі у Казахстан з таким обуренням, чому ця юрта з'явилася у Бучі. Вони розуміли цей жест зі сторони Казахстану, що таке для Казахстана юрта, да, і Росію це дуже обурило. За кілька днів з'явився офіційний коментар пані Марії Захарової, проте вона звернулася з офіційним коментарем до казахської сторони, щоб Казахстан прокоментував все ж таки, чому ці юрти почали з'являтися в Україні і чи має офіційний Казахстан відношення до цих юрт в Україні. На що казахи в своєму казахському стилі коректно послали їх за російським кораблем, за що ми їм сильно вдячні. Після чого ми відкрили другу юрту в Києві.
Дуже добре, що зараз і в центральному місті Києва, в парку Шевченка, є юрта незламності. Більше п'ятдесяти тисяч киян відвідували юрту. Щиро дякуємо казахському бізнесу.
Після Києва у нас був Харків, Львів, Одеса. І сьогодні це шоста юрта у Дніпрі. І такі юрти за планом ще плануємо встановити у місті Миколаїв.
Можливо, з'явиться в цьому проєкті ще додаткові спонсори, і ми зможемо встановити таких юрт більше. Таким чином, цей проєкт – це підтримка казахського народу, казахського бізнесу, українців. Ми хочемо, щоб у нашій юрті люди могли не тільки підзарядити гаджети за такої потреби або обігрітись у холодну пору зими, яка вже завершилась, так, але це більш як культурний центр, де ми будемо проводити різні культурні заходи, різні майстер-класи, як для дітей, так і для дорослих. І сьогодні ми бачили, що і військовослужбовці прийшли на відкриття, і ми бачимо, що не тільки українські військовослужбовці, а й уродженці Казахстану сьогодні з нами разом виборюють нашу перемогу, за що ми їм щиро вдячні. Слава Україні! Алга Казахстан!